Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні ми говоримо про трикутник Карпмана. Багато хто з вас вже про це знає. Жертва, рятівник, переслідувач. Трикутник відображає тип деструктивних стосунків, які можуть відбуватися між людьми в конфлікті. Тобто це завжди должны, мають бути відносини. І це може бути в сім'ї, в державі, в церкві, з сусідами, на роботі. І ми розберемо відносини церкви, сім'ї і держави. Всі ці відносини, вони дуже добре прописані в казках. Золота рибка – спасатель, рятівник, дід – жертва, да, баба аб'юзер, Золушка. Та сама історія, є мачуха, є Золушка, є хресна. Насправді ці відносини, вони побудовані так, щоб не випустити один одного з цього трикутника. Кожній з ролей відповідають властиві тільки її почуття. Ніхто не думає спасати жертву <laughs> насправді. У переслідувача найголовніша емоція – проведення, праведне обурення. Ми за справедливість. У жертви внутрішня метушня, паніка, образа на ситуацію або іншу людину. Так є. У рятівника співчуття, почуття обов'язку і відповідальності за іншу людину. І прикрість полягає в тому, що вони дуже круто взаємодіють. Аб'юзеру потрібна, потрібен рятівник, щоб жертву залишити жертвою. Тому що аб'юзер, наприклад, якщо в церкві він буде шукати такі місця писання, що должно тебе пострадати, що жена має, має спасти чоловіка, хоча там не говориться про спасіння аб'юзера, там говориться зовсім про інше, але ж ну, це вже ж не важливо, да? І він буде шукати місця писання, щоб жертва сприймала свою позицію як нагороду від Господа. Ну, должно тебе пострадать. І благо мені, що я пострадав. Знаєте, багато є таких місць писання, але не важливо, яка мета тих страждань. Для аб'юзера важливо, щоб жертва залишилася жертвою. І йому для цього потрібен спасатель. Що робить спасатель, якому також потрібен аб'юзер, іначе жертва перестає бути жертвою без аб'юзера, і що ж когось йому спасати? І тоді жертва шукає інші місця писання і допомагає жертві пережити оцю біль, оце приниження. Вона говорить, претерпевший до конца спасется, велика твоя награда на небесах, ти все можеш в укрепляющем тебя Ісусі Христе. І тобі треба пам'ятник поставити. І от ця, цей спасатель починає будувати пам'ятники.
Один за одним, поки похоронять жертву під одним з тих пам'ятників, знаєте. І жертва, їй, ну, вона не може вирватися з цього, тому що вона навіть не розуміє, в якому положенні вона відноситься. Вона думає, що вона в волі Божій, вона думає, що всі навколо їй хочуть допомогти, і це велика-велика дуже прикрість. І колись я візьму інтерв'ю, я дуже сподіваюся, що знайдуться люди, які будуть готові розказати про свої переживання і про це, про свій шлях, як вони прийшли до усвідомлення цього, як вони е, прийняли це, і як вони почали вириватися з того трикутника, і як аб'юзер і, і, і спасатель намагалися його втримати тут. І я думаю, що через це багато хто з вас побачить і отримає дійсно хороший такий урок і підбадьорення, щоб не бути аб'юзером, не бути спасателем і не бути тою жертвою. І ось ці відносини, вони перекладаються і на Христа. Тобто люди звикли до такого розуміння відносин, і тому багато хто думає, що Христос десь в тому трикутнику є. Багато разів я чула від своїх друзів, які говорили, що Бог терпіла. Ну, Бог терпів і нам велел. Ну, насправді він довготерпеливий, але не вічно терпеливий. Насправді Бог нічого не терпів, крім одного моменту, коли він йшов на хрест. Але ж якщо подивитися, скільки часу це займало, ну дуже короткий час. Так що не виходить з тим. Друге, Бог е, ніколи він не був та, жертвою, ми це зрозуміємо. Далі він не є спасатель. Є люди, які розуміють, думають, що Бог спасатель. Він всіх пробачає, він нікого не картає, він за людей помер, він переніс таку жертву, така величезна любов. І коли людина говорить про те, що Бог говорить про те, що є справедливість, вони говорять: не суди, да не судим будеш, не, ти же не знаєш, що в людині в серці є, тільки Бог знає, що є в серці. Колись обов'язково про серце от такої людини, про яку ми нічого не знаємо, що в неї серце, зроблю окреме відео. Але Бог, він не спасатель, він спаситель. <laughs> І тому е, він знає, як допомогти жертві. І інші говорять, що Бог аб'юзер. Він деколи дуже жорстоко поступає, він там жінку назвав собакою, він багатьох, багато війн вів, да, і, і, і дуже так говорить, взагалі повини, повинищуй, але він справедливий. Він справедливий. І ті люди, які намагаються Бога зробити таким карателем, знаєте, ну ніби в нас якийсь такий маленький проступок, і Бог тут же нас карає. Ну, щоб Бога довести до того, щоб він тебе покарав, ну, це треба дуже-дуже сильно постаратися.
І поговоримо тепер про державу. Багато людей, які зараз бачать Україну жертвою. Насправді вона не є в тому трикутнику. Вона якраз бореться за те, щоб в цей трикутник не попасти. Але є навколо аб'юзер, Росія, агресор, такий яскравий, потужний, знаєте, місцями писання теж прикривається дуже сильно, це Божа воля, що вони напали. І є, і є спасателі, є рятівники країни, які бачать Україну жертвою, і вони їй так допомагають, щоб вона не померла, але і не вирвалася з цього трикутника. А є ті, хто бачать Україну не в трикутнику, бачать її мужньою, бачать її сильною і розуміють, що її боротьба якраз є за те, щоб не опинитися в тому трикутнику. І тому дуже-дуже вдячна. І що говорить Писання про ці, про Україну? Друге Коринтян три сімнадцять. Господь же то дух, а де дух Господній, там воля. Перше до Коринтян сім двадцять три. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Ось який наш Господь. Тому сьогодні Він на стороні України, Він не дозволить нам бути жертвою. Да, нам треба пройти ці випробування, і наша боротьба сьогодні за нашу державність, за нашу волю, за те, щоб ми виконали позицію і розуміння Бога щодо волі, не стати рабами людей. І моя молитва сьогодні за Україну. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому, особливо тим, хто розуміє, за що є наша боротьба і за те, щоб ми не опинилися в тому трикутнику. І на цьому я буду завершувати, друзі. Якщо хтось побачив себе в ролі аб'юзера або рятівника, або жертви, друзі, ми маємо це міняти, ми маємо над тим працювати, і Господь нам допоможе, бо де Дух Господній, там воля. Якщо нема волі, Духа Божого, значить тут і нема. І якщо у вас є якісь запитання, ви пишіть мені в коментарях, тому що я якраз зараз і роблю тільки те, що відповідаю на питання. І підписуйтесь на цей канал, розповсюджуйте його, діліться зі своїми друзями. Ми будемо говорити про багато цікавого. І, і весною в нас вже почнеться а, низка інтерв'ю. Ми будемо говорити з психологами, ми будемо говорити з волонтерами, ми будемо говорити з аналітичними людьми, які там, по, наприклад, по Латинській Америці, кому цікаво, ми будемо розширяти свій погляд про міжнародні відносини, ми будемо говорити про сексологію, психологію, і тому, друзі, запитання, ми це все сформуємо і будемо відповідати. Отже, до нових зустрічей і ще раз слава Богу, слава Україні, мир вашому дому.